Третій сет. Так, і, до речі, бачимо, зустріч закінчилась. Зустріч закінчилась з рахунком 11-5 в третьому сеті. 0-3. 3-0. Представник Київського Євромайдану.
Там нема жінок, є, Володя?
Кажуть, був учасником. Певно, перемагає пана Дзвінчука. Так, нам сказали, пан Михайло Струтінський зараз буде грати фінальну гру. Ви з ким граєте?
Лугиним.
Лугіним. Ага, то звідки він?
Чернівці.
Дуже дякую. Зараз ми будемо фіксувати. Дякую за інформацію. З паном, з представником Чернівців. Ну і не встигли відійти, як бачимо, представник Києва, пан Гелетка. Виграв одного франківчанина, і тут зразу виходять ще два представника Франківська. Суддя. Так, з батерфляєм. Рушник на себе на плечі, тому що сьогодні, до речі, температура, сніг зранку випав. На носі Пасхи і сьогодні чомусь сніг. Вночі -1 було. Ну, але кажуть, нет писав, що тут термінове явище. З вівторка буде знов весна. Бачимо, представник Франківську Володя. Лівша, дуже незручний суперник. Буде зачитатись з Гелетком, який дуже впевнено грає. Розпочалась зустріч. Рівна гра 3-3. Перший сет. Впевнений топс пана Перепелиці, представника Франківська. Ну, мертвий удар, звісно. То навіть не форен. Як кажуть, плоский удар справа. Ну, можемо нагадати, що пан Гелетка з Києва грає перевернутою накладкою, тобто з шипами. Тому незручний грач. Ну і Перепелиця, мабуть, так само, наскільки пам'ятаю. Ну ти скажеш, Перепелиця теж має ці шипи, вроде, Володя, да? А ви хтось партизанці франківчані?
Чого?
Вчора ж три чоловіка мене з шипами. Я не любитель шипів.
Ні, то вони з вами що? Вони тільки воду?
Хто? Ну, цей суддя.
Ні, ні. Ні, це не майже.
У нього дуже прекрасний
У нього дві гладкі.
Одеса.
Так, дві гладкі.
Я тут сюди.
Токін. Ні, ну, тема, а тут так робити.
Да, надо акуратно.
Тільки що мають Володя. А Федя немає.
До речі, маркировка завжди Франція. Я кажу, французи не а де що немає? А жінки немає, то жінки немає трохи немає. До речі, як вона живуть жінка? Коли так не широко, для того, що Оля, да?
Оля, Володя,
Я це знаю. Люда, Люда.
Люда, о, точно, да. Ну його, знаєте, тут.
Емоції. Бачимо, пішли емоції представника Франківська.
Володя, Володя.
Володя, міс. Перерив 20. Бачимо, рахунок 3-3, а вже 7-8. Ну, бачимо, 8-8. Дуже впевнена гра. Два грака однакового рівня.
У нас шипів немає, крім нього більше немає нікого.
То, значить, всі перспективи було, мабуть, два. Один з Франківська, мабуть, і 7-8. Прекрасний топ у нього. От хороший удар. Гілетко прозводить і яка досягають успіхів. Ну, сопля то, звісно, обідно, але то спорт. Буває таке, підказують товариші на помилки Володі. Чи він прийме їх до уваги. От бачите, так само.
Дуброві, Добральський, номер 8. Дуброві, Добральський, номер 8.
Справа, значить, перший гейм за Гілетку. Впевнено виграв. Бачимо. Польщук Ігор, бачимо, дав цінні указання пану Перепелиці, мабуть, і видно, гра в нього пішла на краще. Знов прекрасний удар справа як названий форум. Дуже впевнено і приносить 3 очка.
0-3. 4-0 в другому сеті за Києвом. Знову бачимо. 0-6. Ну, помилка при подачі. То значить стежка, мабуть. Другий сет 8-0. За Тіфтаром. Пардон, за Гелетком. Знов прекрасний удар справа.
Лазорко Онуфрію, стіл номер 9. Лазорко Онуфрію, стіл номер 9.
Так, суддя об'ясняє.